Друзі, всім привіт! Вітаю вас у нашому новому відео. Одразу вриваємося в цей робочий влог. Насправді тут зібраний матеріал за довгий час, дуже багато роботи зроблено. Сподіваюсь, ви також це помітите, хоча ще є дуже-дуже-дуже-дуже багато що робити, але ми в процесі, тому запрошую вас до перегляду цього відео. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Трішечки з процесів, так як ми готуємо ділянку до нашого нового саду, ми скосили стару траву, потім це все переорали мотоблоком для того, щоб оживити землю, і плюс хочемо посіяти тут газон, посадимо нові дерева, туї і будемо чекати, коли воно все виросте і буде у нас краса. Все, тут переорали все, що могли. Тепер трошки підсохне, може повибираємо ці бур'яни і можна садити дерева і сіяти траву. А вже <laughs> коли-небудь доберемося і до цих стовбурів від старих дерев. Клас! Так, привезла я туйки. Тут, тут. Ялиночку чоловік вже посадив. Така класна. Правда, вона трошки вже під час дороги, під час того, як її викопували, трошки притопталися гілочки, але взагалі дуже класно, така м'якенька. Буде тут у нас така красунька рости. І приїхали наші дерева. Зараз розпакуємо. Ми замовляли. В інстаграмі я замовляла. Зараз розпакуємо, будемо бачити. Так, є. Так, повитягала я все. Розпакували і давайте пройдемося по сортах, що у нас тут яблунька Голден, Ембасі, Лігольд, Джеромін, це Вільям Прайд і Ред Чіф. 6 яблуньок у нас, і зимові, і літні, такі, що були на весь сезон. Далі у нас тут персик, Sweet Dream, і ще один персик тут десь є.
Або Колінс. Також два абрикоса взяли. Ананасовий абрикос рекомендував хтось з глядачів. І абрикос рубіста. Також слива Star King і слива біла медова. Все. Ця сливка взагалі така мощна. Сама, сама велика. Замовляла в магазині саджанці. Якщо комусь треба буде, отак вони в інстаграмі підписані. Чекайте, чекайте. Отака. В принципі, будемо бачити. Але я думаю, що все буде добре, бо відгуки хороші і писали, що відповідність сортів теж правильно, без всяких там нюансів. Тому я думаю, що все буде окей. Ми садимо. Робимо тут 6 ямок, ой, 12 ямок. Будемо один напроти одного садити. Тепер треба буде ще поливати багато. Ми кидаємо копійку, бо ми не знаємо, як краще.
Я виграв. Ти маєш, що яблуні типу дерева?
Так, у нас тут процес. <laughs> Монетка виграла, значить буде парами. Садимо дві яблуньки, потім дві сливки, знову дві яблуньки, два абрикоси, мабуть, ще дві яблуньки і два персика. Дерева посадили, тепер переходимо до посадки туй. Я вже багато не знімала, щоб не дивитися одне і те саме. І також на днях чоловік разом зі своїм братом розвалили цей страшний жахливий туалет. І я теж не знімала, бо видовище було таке собі, але зараз стає вже реально дуже-дуже гарно. Боже, я з тими святами так багато вам не показувала, і перше це покупочки. Взяла таку лопатку в Аврорі. Також взяла садовий бордюр. Дві штучки. Хочемо, я вже казала неодноразово, що хочемо доріжку замість цієї черепиці зробити такий бордюр і одразу застелити агроволокном. Теж купила. І що? Зараз буду це все робити. Треба також прополоти.
Вимикати бур'ян і можна застеляти. Побачимо, чи буде результат, чи не буде, але хоча б чистіше буде. Ще це все треба розібрати, але то <laughs> вже якось іншим разом. Почала я трошки вимикати той бур'ян і траву, але <laughs> дуже швидко мені ця справа надоїла, і я передумала робити таке на всій доріжці, тому тут розпочала, а далі вже закинула цю справу, прийшов чоловік на допомогу, і ми разом з ним почали вибирати цю черепицю, яку ми минулого року ставили, щоб просто відгородити стежку від саду. І позабирали її і будемо розстеляти агроволокно. Я так дивлюсь на нашу ділянку, от вроді би постійно щось робимо, робимо, і якщо подивитись самі перші відео, то просто зроблена колосальна робота, <laughs> але з іншої сторони дивлюсь і розумію, що у нас ще стільки роботи просто, як то кажуть, не початий край. Тут ми фіксуємо агроволокно, так як я забула купити ці спеціальні, як вони, кілочки, щоб закріпити ним в землю агроволокно, то <laughs> просто зробили ямку, запхали туди агроволокно і засипаємо піском. І так само будемо коригувати, підсипати піском з іншої сторони, там, де буде садовий бордюр. І зараз постало перед нами <laughs> наступне питання, чим зверху засипати нашу стежку, так, щоб це було плюс-мінус практично і бажано самий бюджетний спосіб, який є. Бо у нас тут є, в принципі, шутер з піском, але воно буде не дуже красиво засипати просто шутером з піском, хоча потім його легко буде зібрати для того, щоб використати в наших подальших цілях, таких як, до прикладу, залити фундамент. Писали багато під минулим відео, що можна засипати щебнем, але теж я не знаю, не дізнавалася ще ціну. І цікавить ще таке питання, чи можна його потім кудись знову ж таки використати на подвір'ї. Тому, якщо знаєте, напишіть, будь ласка. А ще хотіла поділитись історією. Нещодавно готувала салат, і якийсь був дуже дивний присмак, чи то бензину, чи то якогось шміру, я не знаю, як це пояснити, навіть просто неможливо було їсти. Я перше подумала, що це огірки або помідори з магазину чимось покроплені. Потім так, другий раз теж салат був з таким присмаком. І коли я вже їла вареники зі сметаною і посолила їх цією ж сіллю, я зрозуміла, в чому проблема. І як ви зрозуміли, вся проблема була в солі. Це така звичайна оця сіль, яку ми завжди купляємо до їжі, крупного помелу, але це я вже дуже давно її не купляю саме додому. Це ми їхали на природу, по-моєму, і забули сіль, то були взяли цю пачку, і це просто жах якийсь. Коли додаєш в страви всередину, то не так відчутно. А от коли сіль сира, <laughs> скажімо так, то відчувається дуже сильно. І я тепер буду купляти, по-перше, нульовий помел, <laughs> щоб собі зуби не поламати. А по-друге, як і раніше, купляла сіль в АТБ, беру в пачках морську. Мені нормально. Мені вона і смакує більше, і розчиняється набагато швидше, і справді хоча б не переживаєш за зуби, бо то як попадає якийсь крупний великий шматок на зуб, то може і пломба випасти. Перевіряєш роботу? Як тобі? Так, за цей шутер з піском маю на увазі. Засипати ним стежку буде, як на мене, не дуже красиво. Але це по-перше. По-друге, з нього ростуть <laughs> рослини. По-третє, я планую, що ми його використаємо на фундамент, там, коли будемо добудовуватися або щось заливати. Ну, таке на подвір'ї полюбе пригодиться. І я думала, що ми його використаємо, але ще не скоро дійде до нього час. І було б логічно засипати ним стежку, щоб, по-перше, він <laughs> собі так там зберігався і не займав додаткове місце на подвір'ї, але щось я не знаю, чи це хороший варіант. Бо чоловік хоче його вивезти також туди назад, за цю хату, вивезти його туди, щоб він тут спереді не псував нам вигляд. Я там хочу зробити клумбочку, і має бути красиво коли-небудь. Тому не знаю, чи це хороша ідея засипати ним стежку. <laughs> Скоріше всього, ні, ніж так. Але крім цього і крім щебню, в мене ідей більше немає. Бруківку ставити це точно, по-перше, дорого, по-друге, ми ще самі не знаємо, де у нас буде стежка, де ми будемо добудовуватись, чи не будемо. Коротше, взагалі не знаємо, що буде завтра, тому такі нюанси, як бруківка чи залити бетоном стежку і так далі, ми не розглядаємо. Ми розглядаємо лише таке, що можна швиденько виправити, зняти або назад покласти, ось щось таке.
Ну і давайте трішки підіб'ємо підсумки нашої роботи в саду. Тут ще туалет на місці. Це взагалі до будь-яких маніпуляцій цього року. Ми ще тут нічого не робили. Ще трава стара на місці, туалет, немає ні дерев, ні туй. Ось так було трошки вже позаростало знову. А це вже ми почали переорювати цю ділянку. Також ще немає стежки, нічого немає, але вже роботи почалися. Ну і, власне, показую вам в наступних кадрах, що маємо на сьогодні. Ну і обіцяла вам показати наші туї. Ось. І як ви замітили, туалету нема. Боже, це просто кайф. Він мене дуже сильно нервував, чесно. Туди, звичайно, ніхто не ходив, бо той туалет нам дістався ще від попередніх хазяїнів. І я не проти вуличного туалету, але коли він нормальний, облагороджений, осучаснений, а не цей жах. Тому ми його, ну як ми, чоловік мій його розвалив. Я, знаєте, лише команди роздаю. <laughs> Я хочу то, я хочу то. І посадили туї. Тут ще декілька лишніх туй ми висадили сюди, потім придумаємо, куди їх пересадити. І ось такий у нас буде тут зелений паркан. Ще чекає на мого чоловіка масштабна робота по розчистці нашого паркану, сітки цієї, бо тут позапліталися всякі от кущі, дерева біля сітки. То все дуже важко, дуже важко буде чистити. І я навіть не знаю, чи воно врятує ситуацію, бо там за парканом можете побачити, що відбувається у наших сусідів хащі. Тому посадили туї, щоб вони хоча б трохи підростуть і закриють нам це все неподобство. <laughs> Бо ми тут зі своїми хащами боремося, то й не хочемо на чужі хащі теж дивитися, не дуже сильно горимо бажанням. Так само ось там позапліталися ці всі дерева в сітку, то реально я не знаю, як то вичистити нормально. Але якось, якось буде. Також щодо нашої доріжки. Зараз виглядає все ось так. Тут ми зробили лише цю частинку, а цю частинку ще будемо доробляти, але то реально нам ні руки не доходять, ні часу нема. Бо чоловік, коли вихідний, то ми так вибираємо по пріоритетності, що нам треба зробити. І що, тут знов все заросло? Ми просто не встигаємо за всім слідкувати, доглядати, бо реально немає часу. Треба буде тут все скосити і щось теж робити. Може просто, не знаю, картоном понакриваємо, щоб нічого не росло. Або просто тако скошувати час від часу та й забити болт, поки <laughs> не дійдуть руки зробити тут реально щось нормальне, що ми хотіли, альтанку і так далі.
Ой, коротше, такі то справи. Головне, що мангал є. Шашлики смажаться, лаваші робляться, це вже добре. І наші вишеньки, черешеньки тут вже ростуть. Скоро буде смакота. Ця, якщо я не помиляюсь, біла. Дуже смачна, солодка. І багато, до речі, є на ній, як це, ягід цього року. Круто. Круто, круто, круто. Бо минулого року було чуть-чуть буквально. По ідеї, коли ось тут буде газон, та він буде не ідеальний, звичайно, бо тут і кроти, і бур'яни, і от росте все, що не хочеш. Він не буде ідеальний, але в нас вже хоча б є косарка, і ми зможемо його косити і підтримувати плюс-мінус в чистоті і порядку. Між деревами також буде травичка, ще я би хотіла зробити такі кола з бордюру, і щоб можна було там, наприклад, чи добриво сипати, чи, наприклад, травою замульчувати, і щоб легше було косити попри дерева. То що такий у нас є <laughs> план-проект. І поїхали в Епіцентр нарешті вибирати косарку. Це був подарунок від батьків. Ціни дуже різні, моделі дуже різні, ось акумуляторні є і по 15-20 тисяч. То ми вирішили взяти стандартно від розетки, так і надійніше, ніж акумуляторна, бо реально за якісну акумуляторну треба дати втричі дорожче, ніж за косарку від розетки. А з бензиною бавитися ми не дуже сильно хотіли, бо то ні я, ні чоловік в тому не шарить. Ми обрали ось таку модель. Поки що нам все подобається, все нас влаштовує, у нас того газону небагато. І зразу собі зробили там переноску на 40 метрів, і тут чоловік вже вперше косить, тішились як малі діти. А це вже другий покіс газону через тиждень, і навіть я спробувала, це дуже просто, легко, і сама можу косити, не треба мені чекати на чоловіка, тому класно. Саме тому ми вибирали таку косарку на колесах. Сьогодні будемо засипати нарешті цю яму. Напевно, все ж таки повністю не вийде, але купили горловинку. Будемо трошки приводити це все в порядок.
Треба ще купити люк. Чоловік мурував з цегли тут горловину на кольцях, а на бочці нам прийшлось купити не одну горловину, а дві, бо одної по висоті було замало, тому ми докупили ще дві горловинки, поклали одна на одну і зверху кришка, <laughs> але під тиском землі, що тут було засипано бочку, трохи перекосило, тому воно так криво. Але вже якось воно буде. Так що засипали, посіяли тут траву і треба тепер поливати, щоб вона виросла. Також я садила з олівкою на днях, купила такі гвоздики. Дуже мені подобається. Люблю ці квіти. І що? Самшит сюди пересадили, але самшит у нас саме цей стояв на городі, і бачите, деякий пожовтів. Але, наприклад, деякі кущі вже відновлюються. То будемо їх обробляти на днях актеліком. І так само ті обробимо від всякої мушкари. А ось так виглядає вже наш газон. Завтра будемо косити вже третій раз, уявляєте, третій раз вже будемо косити. Воно не заростає рівномірно. І, в принципі, це логічно, бо ми його посіяли, <laughs> можна сказати, на шутер. В принципі, з цього ракурсу трава вже дуже красива, але якщо дивитися зверху, то видно, що є такі лисини і, ну, то, щоб трава виросла ідеально, треба було знімати верхній шар так добряче, завозити пару камазів чорнозему і тоді сіяти траву. Ну, але то так не буває, на жаль. Ну, буває, але не в нас. Занадто багато ресурсів. Тому ми стараємося зробити все, що можна з того, що є. Потім також досіємо туди травичку і має бути гарно. Дякуємо всім за перегляд. На сьогодні будемо з вами прощатися. Сподіваємося, що вам сподобалося наше відео, ви трішки прониклися процесом. Будемо вдячні, якщо, можливо, маєте якісь поради чи зауваження. Цікаво нам буде почитати, тому чекаємо на вас в коментарях. І до зустрічі у наступному відео. Всім гарного вечора і всім па-па!